Доброго дня! Пропоную до вашої уваги урок всесвітньої історії за темою «Громадянська війна у США і реконструкція Півдня». Після цього уроку ви зможете визначити особливості суспільного та економічного життя США в дев'ятнадцятому столітті, проаналізувати тенденції тогочасного політичного становища країни, дізнатися про шляхи і методи територіального зростання США, характеризувати доктрину Монро, причини її появи та вплив на процеси в Західній півкулі. Але на початку давайте пригадаємо, коли утворилися США, яким був державний устрій США, визначте характерні риси соціально-економічного та політичного розвитку США після їх утворення. План нашої сьогоднішньої роботи. Соціально-економічне і політичне життя США у першій половині дев'ятнадцятого століття. Територіальна експансія США. Доктрина Монро. Громадянська війна тисяча вісімсот шістдесят першого — тисяча вісімсот шістдесят п'ятого років і реконструкція Півдня. Соціально-економічне і політичне життя США у першій половині дев'ятнадцятого століття. Соціально-економічний розвиток США першої половини дев'ятнадцятого століття відбувався прискореними темпами, що було обумовлено природними умовами, географічним розташуванням, транспортною революцією, яка, забезпечивши країну широкою мережею залізничих і пароплавних шляхів сполучень, сприяла розвитку торгівлі, переміщенню товарів та населення, спеціалізації окремих районів, індустріальною революцією в північно-східних штатах і виникненням великих промислових центрів країни, розширенням територій на захід збільшилося в дев'ять з половиною рази і створенням там центрів сільськогосподарського виробництва, прискореним розвитком плантаційного господарства півдня, заснованого на праці рабів, із низькою собівартістю продукції та зростаючим її експортом. У першій половині дев'ятнадцятого століття економічний розвиток США відбувався двома основними напрямками. На півночі та сході відбувалася подальша капіталістична індустріалізація в умовах промислового перевороту, завершується в п'ятдесятих роках дев'ятнадцятого століття. На заході активно розвивалося фермерське господарство, тоді як на півдні існувало плантаційне рабство, яке намагалося поширити і на нові території. Наприкінці вісімнадцятого століття в США виник рух аболіціоністів, які виступали за скасування рабства, вважаючи за гріх мати у власності людину. Корінне населення Америки, індіанців, різними шляхами позбавляли їхніх земель і, незважаючи на опір, поступово витісняли на захід. У тридцятих роках дев'ятнадцятого століття всіх індіанців, що залишилися на схід від річки Міссісіпі, силою переселили до резервацій, територій, відведених для проживання індіанців, за межами яких їм заборонялося перебувати.
У політичному житті Сполучених Штатів склалася двопартійна система. У тисяча вісімсот двадцять восьмому році утворилася Демократична партія, яка існує в США і сьогодні. У тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році в Чикаго було створено Республіканську партію, яка існує в США і сьогодні. Її першим лідером став Авраам Лінкольн. Територіальна експансія США. У тисяча вісімсот третьому — тисяча вісімсот шістдесят сьомому роках американський уряд різними засобами здійснював територіальну експансію в Північній Америці. Експансія – це поширення, розширення, збільшення зоні, зони впливу або панування в різних сферах – територія, економіка, політика, шляхом захоплення земель, ринків збуту, джерел сировини інших держав. У тисяча вісімсот третьому році за президентства Томаса Джеферсона США зробила перше велике територіальне придбання, купивши за п'ятнадцять мільйонів доларів колонію Луїзіана у Франції. У результаті приєднання Луїзіани США збільшили свою територію вдвічі і отримали великий порт Новий Орлеан. У тисяча вісімсот дванадцятому — тисяча вісімсот чотирнадцятому роках США вели війну з Великою Британією, намагаючись відібрати в неї Канаду. Однак після того, як британський десант захопив Вашингтон, а флот бомбардував портові міста, США погодилися визнати існуючий кордон і відмовилися від своїх намірів. У тисяча вісімсот вісімнадцятому році британці віддали їм свою колонію Ред-Рівер. У тисяча вісімсот тринадцятому — тисяча вісімсот дев'ятнадцятому роках США частинами окупували півострів Флоріда, а потім сплатили за нього іспанцям п'ять мільйонів доларів. Чимало американських переселенців після здобуття Мексикою незалежності від іспанців оселилися на півночі країни. У тисяча вісімсот тридцять шостому році в результаті повстання американці проголосили створення незалежної від Мексики держави Техас. Через дев'ять років Техас увійшов до складу США як новий штат. Це стало причиною успішної для США американо-мексиканської війни тисяча вісімсот сорок шостого — тисяча вісімсот сорок восьмого років. У результаті Мексика втратила не лише Техас, а й усі свої північні землі, що становили п'ятдесят п'ять відсотків території держави, отримавши у вигляді компенсації п'ятнадцять мільйонів доларів. Тут було створено штати Аризона, Каліфорнія, Невада, Нью-Мексико та Юта. У тисяча вісімсот сорок шостому році за договором між США та Великою Британією було остаточно визначено північний кордон з англійськими володіннями в Канаді. До США перейшли північно-західні території, де було пізніше створено штати Орегон, Вашингтон та Айдахо. У тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році американці за десять мільйонів доларів викупили в Мексиці території Місілії. Останнім великим придбанням США стали Аляска та Алеутські острови, куплені в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році в Російській імперії за сім і два мільйонів доларів.
Захоплюючи нові землі і прагнучи закріпитися в Північній Америці, США водночас всіляко намагалися послабити вплив європейських держав у новому світі. Основні принципи їх зовнішньої політики було викладено в посланні президента Джеймса Монро до Конгресу другого грудня тисяча вісімсот двадцять третього року. Згідно з доктриною Монро, американський материк не міг бути об'єктом колонізації для європейських держав. США визнавали існуючі колонії європейців, але заявляли, що не допустять заснування нових і втручання європейських держав в американські справи. У газетах ці принципи було оформлено гаслом «Америка для американців», але насправді це означало «Америка для США». Громадянська війна тисяча вісімсот шістдесят перший — тисяча вісімсот шістдесят п'ятий роки. Проблема рабовласництва була найскладнішою для тогочасного американського суспільства. В одній державі одночасно існувало дві системи – рабства і вільного ринку, капіталу і робочої сили. У п'ятдесятих роках дев'ятнадцятого століття розвиток США призвів до загострення відносин між північчю і півднем. Початок громадянської війни. Грудень тисяча вісімсот шістдесятого, січень тисяча вісімсот шістдесят першого років. Сецесія. Відокремлення південних штатів. четвертого лютого тисяча вісімсот шістдесят першого року. Утворення конфедерації зі столицею у місті Річмонд на чолі з президентом Девісом. дванадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят першого року. Війська конфедератів захопили Форт Самтер, оголошення Лінкольном мобілізації та морської блокади Півдня. Війну можна умовно поділити на два етапи. Перший етап – тисяча вісімсот шістдесят перший — тисяча вісімсот шістдесят другий роки. Стратегічна ініціатива належала конфедератам під командуванням генерала Лі і Джексона. Тут були поразки федератів і також прийняття законів про гомстеди, який надавав право американцю, який воював за північ, за десять доларів отримати земельний наділ площею сто шістдесят акрів, та прокламації про визволення негрів-рабів, тисяча вісімсот шістдесят третій рік. Другий етап – тисяча вісімсот шістдесят третій — тисяча вісімсот шістдесят п'ятий рік. Перелом на користь федератів, очолюваний генералом Грантом. Перемоги федератів. Липень під Геттісбергом, Віксбергом, здобуття центру Атланти, порту Саванни і столиці Річмонда в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. Результати громадянської війни. Збереження єдності країни та скасування рабства. Зрівняння у правах чорношкірого та, чорношкірого та білого населення США. Закріплення провідної ролі за північчю, остаточне утвердження фермерського шляху розвитку, економічне зростання.
Але громадянська війна була однією з найтрагічніших сторінок в історії США. Вона стала найкровопролитнішим протистоянням. Конфедерати втратили в ній двісті п'ятдесят вісім тисяч осіб, а федерати – триста шістдесят тисяч осіб. Війна закріпила провідну роль півночі в економічному та політичному житті країни і зберегла єдність США як держави. Було зруйновано основи плантаційного господарства і остаточно визначено фермерський шлях розвитку американського господарства. Реконструкція Півдня. Президент після завершення громадянської війни федеральні закони формально захищали права афроамериканців, це новий термін, назва, що використовується щодо громадян США африканського походження, Півдня, колишніх рабів, які відтепер стали вільноотпущениками. Президент Лінкольн почав реконструкцію Південних штатів ще до того, як закінчилася війна. Бажаючи створити на півдні країни сильну республіканську партію, а також аби підсолодити гіркоту поразки для населення півдня, він випустив на початку грудня тисяча вісімсот шістдесят третього року прокламацію про амністію і реконструкцію для тих областей конфедерації, у яких перебували війська Союзу. Лінкольн запропонував амністію за незначними винятками, винятками конфедератам, які пообіцяли б підтримувати Конституцію та Союз. Мета реконструкції полягала в проведенні в Південних Штатах демократичних перетворень та обмеження влади колишніх рабовласників. Уся повнота влади тимчасово передавалася федеральним військам. Однак у тисяча вісімсот сімдесятих роках демократи поступово повернулися до влади в Південних Штатах. Заради підтримки на президентських виборах уряд у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році вивів із Південних Штатів федеральні війська, після чого білі демократи відновили свою політичну владу в усіх без винятку Південних Штатах. Виведення федеральних військ означало завершення реконструкції Півдня. Невдовзі в Південних Штатах були ухвалені расистські закони, які проголошували роздільне проживання білих афроамериканців, сегрегацію. Політичне переважання білих ознаменувалося створенням расистських організацій на кшталт, на кшталт Ку-клукс-клана, члени яких тероризували колишніх рабів і прихильників аболіціонізму. Загалом реконструкція мала важливе значення для США. Насамперед було створені умови для розвитку на півдні країни ринкових відносин, завершився процес формування єдиного національного ринку. Найважливішим же досягненням було згуртування розділеного напередодні і у ході громадянської війни суспільства в єдину політичну американську націю. А тепер давайте спробуємо дати відповіді на запитання. Розгляньте карикатури і спробуйте сказати, до якої події в історії США цього періоду вони відносяться. Свою відповідь обґрунтуйте.
Таким чином, упродовж першої половини дев'ятнадцятого століття за показниками економічного розвитку США стали однією з провідних держав світу, посівши друге місце після Великої Британії за часткою у світовому промисловому виробництві. У результаті територіальної експансії США перетворилися на трансконтинентальну державу, яка простягалася через увесь північноамериканський континент від Атлантичного до Тихого океану. Поява доктрини Монро стала свідченням того, що США усвідомили свої права, обов'язки та інтереси як суб'єкта міжнародних відносин Західної півкулі і мали намір їх захищати. Громадянська війна тисяча вісімсот шістдесят першого — шістдесят п'ятого років призвела до розв'язання конфлікту на користь півночі. Вона закріпила її провідну роль в економічному і політичному житті країни. Ваше домашнє завдання – опрацювати параграф тринадцять за підручником Гіссема «Всесвітня історія», вивчити поняття, які наведені у презентації, і опрацювати відповідну контурну карту. Дякую вам за увагу. До побачення!